У Львівському гарнізоні в межах виконання комплексної програми забезпечення житлом військовослужбовців введено в експлуатацію 64-квартирний будинок. У кризовий для країни час керівництво Міністерства оборони України знайшло необхідні кошти, аби добудувати житло для військових. 21 квартиру отримали учасники антитерористичної операції, 4 квартири – родичі загиблих воїнів.
Є 4 квартири, є 16 однокімнатних, 32 двохкімнатних і 16 є трьохкімнатних квартир. Також є соцкультпобут, 6 магазинів, всі магазини є, і продовольчі, і віщові, і пошта, стоматологічний кабінет, перукарня.
В Міністерстві оборони України запевняють, що цей будинок не останній. Щодо вирішення житлового питання армійців тут існують серйозні плани і велике прагнення втілити їх в життя.
Я думаю, що великі перспективи зараз. У нас в стадії 7 найпотужніших об'єктів, це 170-80 квартирні будинки, крім реконструкцій. Це буде будівництво по Львову, це Стрийська, це княгині Ольги, це то, про що ми казали всі останні роки, нарешті це у нас відбудеться. Крім того, це буде і Стрий, і Кам'яна-Бузька, тобто всі об'єкти, які зараз потребують житла. І взагалі ми отримаємо за цей фінансовий ресурс, плануємо отримати, якщо буде відбуватися за тими планами, які нам поставив міністр оборони, ми маємо в цьому році отримати близько 3000 квартир.
Таке потужне будівництво стало можливим лише тепер, адже останніми роками на житло для військових коштів не виділялось.
Треба зазначити, що в цьому році ми маємо призначення 1 мільярд по загальному фонду і 140 мільйонів по спеціальному фонду. Вперше за останні роки, мабуть, за 5-6 років ми маємо такий великий обсяг фінансування. Це дійсно досягнення уряду, досягнення і міністра оборони, який точково цим питанням займався, тому що в 2013 році ми зовсім не мали фінансування, в 2014 році було виділено незначну кількість коштів, за які ми тільки добудовували. Але відсутність фінансування останні 5-6 років вже вимило у нас об'єкти з високим ступенем готовності, тобто ми в стадії проєктів.
Будівельники запевняють, старались як могли, аби все зробити якісно і догодити військовим. Кажуть, це їхній внесок в обороноздатність країни.
І ми знаємо, що для воєнних зараз саме краще не слова, а якісь певні дії. І ми це зробили. Що залежало від нас, ми збудували. Що залежало від президента, від нашої держави, вони це профінансували. І в кінцевому результаті ми маємо гарний продукт, ми маємо гарну ситуацію, ми можемо подарити людям житло, ми можемо подарити людям приємні моменти для їхніх сімей.
Оглянув своє нове помешкання і старший солдат Андрій Усач з дружиною Світланою. Він дістав тяжкі поранення, але завдяки коханню дружини, роботі військових медиків таки став на ноги. Дехто з новоселів ще своєї квартири й не бачив, адже наразі боронить країну в зоні антитерористичної операції.
Мій чоловік служить у 70-й окремій аеромобільній бригаді міста Львова. Зараз знаходиться на даний час в зоні антитерористичної операції.
<laughs> Ми дуже раді, наша сім'я отримала житло. Ми дуже дякуємо Міністерству оборони, всім Збройним силам.
Будинок освятили священники. Новосели кажуть, що з Божою поміччю вдасться подолати всі труднощі і жити щасливо.